Всім привіт! Покажу вам кришку для лічильника С Б Т десять А. Надрукована з міцного пластику. Дуже гарна якість, як бачите, ідеально. Ось так виглядає. Товщина підібрана таким чином ідеально, щоб вона не гнулась, не ламалась, не вигиналась, міцно трималась, але не була затовста. Тобто мінімально допустима товщина, щоб і не була грубо, поміщалась в кишеню. І плюс ось тут придумані такі защолки, от, які кріпляться на лічильник С Б Т десять А або на дозиметр Атом-скану. От. Кріплення, або на самий лічильник окремо. Так, покажу. От. І от тепер не випаде лічильник. Бачите, тримається. Ідеально підібрані зазори, щоб не було шату взагалі. Бачите, він не випадає. Плюс, навіть якщо буде сильний удар, то лічильник не випаде, тому що його утримує ось там ось та застібка, защолка. Вон, з цієї сторони і з цієї так само. Ідеально просто кришка. От. От якість. Заокруглена, без гострих кутів, щоб приємно в руці сиділа, не зачіплялась, ні, ні за що не царапала. Ну все. Всім пока.